Пауза. Я кличу сюди наших молодят. Думаєте, хто зараз прийде? Прийдуть. Ніколь привела своїх батьків. Ніколь. А що ви думали? <laughs> Це що, просто так? Ні. Ніколь привела своїх батьків. Ще не ходить, а вже привела. Отак буває. Отак буває. Так, заходь, малий, заходь. Ми тебе ж теж знаємо. Друзі, ви пізнаєте цю молоду пару? До речі, в них є family look, так званий. І я вже з'ясував, що то таке. Після богослужіння підійдіть до Ільї і спитайте, що написано в цьому тексті. А потім підійдіть до його дружини. Це дуже цікаво, мені сподобалося. Да? Молодці. Вони такі, ну, знаєте, молодь, вони оригінальні. Але це дуже важливо, це дуже важливо, ось такі моменти говорити. Так, Ніколь, ти постійно посміхаєшся. Ти прям з мене приклад береш. Молодець, ні, посміхайся далі. А що ми можемо сказати? Це неймовірне щастя, коли дитинка приходить в життя. Мама довго носить, дев'ять місяців, і потім стається диво. О, це заговорив дядько з дівчинкою, все, мовчу. І це велике щастя, коли дитинка приходить в життя сім'ї. Але це і величезна відповідальність. <laughs> І я думав, який текст прочитати перед тим, як ми звершимо молитву. І знаєте, який текст мені прийшов на пам'ять? Це Псалом сто тридцять дев'ятий, вірш чотирнадцятий і далі. «Я славлю тебе за те, що ти дивовижно і пречудово створив мене. Дивовижні всі твої вчинки, і моя душа це дуже добре усвідомлює. Не була прихована від тебе жодна моя кісточка, хоч я ставався, створювався у тайні, коли в земних глибинах уміло формувалося моє єство. Мій зародок бачили очі твої, і в книзі твоїй були записані всі майбутні дні, коли ще жодного з них не було. Якими ж дорогоцінними стали для мене, Боже, твої задуми, і як їх невимовно багато. Якби я захотів їх порахувати, то їх було б більше, ніж піску. Я прокидаюся, і, як раніше, я ще з тобою. Знаєте, на що я хотів би звернути увагу? На ось цю фразу. Я знову її прочитаю. Якими ж дорогоцінними стали для мене, Боже, твої задуми? Як їх невимовно багато.
Якими ж дорогоцінними стали для мене твої задуми. Коли дивлюся на дитинку, яка приходить в світ, в сім'ях моїх друзів, я завжди задаю питання: Господи, що її очікує? Вона прийшла не в простий час, вона прийшла в непростий світ, вона прийшла в чудову сім'ю, і це великий позитив. Батьки знають Ісуса Христа і Господа і Спасителя. дев'ятнадцятого, це було вчора, моєму батьку виповнилося, виповнилося б вісімдесят дев'ять років. Я весь день був таким під враженням, я згадував мого батька. Дещо ви бачили, навіть в Фейсбуці я написав. Я там навіть є у нього на руках, отак як Ніколь. З пістолетом, до речі. <laughs> Це такий пістолет цікавий, Вальтер. А чомусь батько мені дав, <laughs> ну, чи я з ним малий-малий в панамочці. І я для себе ще раз усвідомив наступне. Християнин батько – це велике надбання, це велике щастя. Ми були, жили дуже-дуже бідно. Радянська влада знущалася з нашої сім'ї, як тільки могла. Але ми завжди мали хліб до хліба і завжди мали батьківську любов. І тому ось зараз, Ілля, ти тримаєш цю дитинку, дитинку на руках. Я не знаю, про що думав мій батько, коли тримав мене, отого малого, в панамочці. Але ось пройшло вже багато років. п'ятдесят один рік з тої, з тої фотографії. Я можу сказати, я дякую Богу за його дивні задуми, які він мав і має до мене. І ці задуми, про які говориться, вони тільки на добро, вони тільки, вони чудові, їх багато, і це від Бога. І тому будемо молитися, щоб те, що Бог задумав для вашої дитинки, Він виповнив повною мірою. І що в цей непростий час Бог беріг її в своїх руках. А вам відповідальність навчити співати, Настя. Ілля, навчити на комп'ютері, що робити? Працювати. Да? Працювати на комп'ютері. Ти вже вмієш на комп'ютері працювати? Англійську мову вже вивчив? Добре. Бо, ну, навіщо вчитися на комп'ютері працювати, якщо мови не знаєш? Добре. Але саме головне, щоб Ісус Христос, Він став для неї головним. Ось про це будемо молитися. Давайте станемо до молитви. Анастасія.
Мій Небесний Батько, я дякую Тобі за цей день, я дякую за нашу родину, за те, що Ти турбуєшся про нас щодня, за всю любов Твою, за те, що Ти дав нам Домініка, подарував Ніколь за її особливе і благословенне народження. Дякую Тобі. Я прошу благословіння на її життя, дай їй здоров'я, дай їй, щоб вона свого часу пізнала Тебе як особистого Спасителя. Я прошу, дай нам мудрості у вихованні, бути світлом Твоїм, бути прикладом Твоїм. Дякуємо Тобі за все. Поблагослови нас в цей час. Амінь.
Боже мій, я вдячний тобі за Ніколь і за Домініка, вдячний тобі за те, що ти продовжуєш берегти всіх нас, наповнюючи твоєю любов'ю. Я прошу тебе трьох речей для моєї доньки, щоб ти дав їй мудрості бачити добро і зло і прагнути до добра. Також прошу тебе, щоб ти дав їй терпіння, щоб вона могла від, відрізняти добрих і злих людей, і любові, щоб через цю любов випромінювалось лише твоє світло. Амінь.
Батько Небесний, я благословляю це дитя Твоїм благословінням і щиро вдячний Тобі за те, що Ти дав їй життя. І сьогодні, Батько Небесний, я прошу Тебе, Ти збережи її в цьому світі, Ти дай сили пройти це життя з Тобою, щоб вона пізнала Тебе як Господа і Спасителя і була Твоєю дівчинкою. Батькам дай мудрості і розуму, як передати слово Твоє їй. І благослови, Господи, її, її сім'ю, батьків, братика. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Це діти. Хто ще хоче дітей? Багато. Це ж, ви ж бачите, оце ж, е, а ночами буває по-різному. А, вже спати хоче, вже довго. До речі, пам'ятаєте, я про підлітків говорив? Вона спочатку богослужіння вже тут сидить, так що, так що це непросто. Але ми дякуємо вам за те, що ви цінуєте молитву церкви. Нехай Господь вас благословить. Знаєте, що я думаю? Може, в неї абсолютний слух, і я фальшивлю трошки, вона це чує. Може так. Але ж ми хочемо заспівати. Зможемо заспівати? Давайте, будь ласка, хоча б один куплетик. Я там давав слова. Угу. А, і, звісно, Ілля, дитяча Біблія в пам'ять про цей момент, що да, Слово Боже – це дуже-дуже важливо для кожної дитинки з раннього віку знати. Навіть ще коли вагітна жінка, коли вона читає Біблію. Готові? Слова? Давайте.
Мой дом.